300 пожеж у минулому році проти тисячі у цьому. Лише за перший квартал 2017-го на Прикарпатті кількість пожеж збільшилася в 4 рази. Особливо бентежить навмисне спалювання сухої трави. Рятувальники б'ють на сполох, не встигають приборкувати вогонь, а він за цих 3 місяці завдав неабиякої шкоди і природі, і людям.
На пожежах загинуло 20 та отримали травми 17 осіб, з них одна дитина. Внаслідок пожеж знищено та пошкоджено 390 будівель та споруд різного призначення, 37 одиниць транспортних засобів, 74 тонни кормів. Економічні втрати від пожеж становлять близько 200 мільйонів гривень.
Люди, ви розумієте, про що я говорю? От вдумайтесь, в 2013 році 300 пожеж, в 2017 році за квартал 1100 пожеж. Це матеріальні збитки і людське життя.
Найбільш складна ситуація із пожежами склалася на території Івано-Франківської міської ради, Тисменицькому, Калуському та Коломийському районах. Основна причина – це людський фактор, необережне поводження з вогнем. Турбує стан з пожежами на промислових об'єктах області, дерев'яних церквах та навіть школах. Рятувальники пояснюють, не в змозі контролювати чи перевіряти стан пожежної безпеки на тих чи інших об'єктах, бо не мають законного права.
На сьогодні діє мораторій на проведення перевірок працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Тому вся відповідальність за дотримання правил пожежної безпеки покладається безпосередньо на керівників та власників об'єктів, оскільки нехтування цими правилами може призвести не тільки до знищення майна, але й загибелі та травмування людей.
В обласній державній адміністрації, окрім мирних переговорів із людьми та сільськими і міськими головами, поки що іншого виходу не бачать.
Треба проводити роз'яснювальну роботу, зустрічатися з власниками підприємств і вести діалог.
А заступник голови обласної ради запропонував створювати місцеві пожежні дружини. Цього можна досягти за рахунок співфінансування в рамках державної цільової програми.
Це конкретна допомога з обласного бюджету до 300 тисяч гривень. Можна отримати співфінансування з обласного бюджету, подавши відповідний проект. Минулого року вперше він був апробаційним. Таких проєктів було небагато, але я звертаюся до керівників, будь ласка, там, де ви плануєте або розвинути, або створити таку місцеву пожежну охорону, ми готові прийти вам на допомогу. Треба написати відповідний проєкт, представити на обласний конкурс і отримати співфінансування з обласного бюджету.
До того ж, усім разом треба виховувати спільну культуру пожежної безпеки, адже в інших країнах ЄС, зазначає Гладій, за честь мати відношення до пожежної охорони. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.